Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Сьогодні вам покажу найвигідніші пропозиції в мережі магазинів А Т Б. Дія акцій з восьмого по чотирнадцяте травня. Вафлі від торгової марки Рошен. З карткою А Т Б ціна буде двадцять вісім гривень. Є шоколадні з горіхом або із кокосом. Ось тут вони в нас збоку. Кокос та мигдаль. Вага такої упаковки двісті шістнадцять грамів. Кава натуральна мелена двісті вісімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок, якщо ви будете оплачувати карткою банківською А Т Б. Вага в упаковці п'ятсот грамів. В таких менших зазвичай двісті тридцять або двісті п'ятдесят. Енергетичний напій Хел, ціна двадцять чотири вісімдесят за п'ятсот мілілітрів. Приправа від торгової марки «Своя лінія». Суміш зелені десять грамів, ціна шість шістдесят. Сушені томати з часником та базиліком двадцять грамів, ціна десять дев'яносто. Цукерки в подарунковій коробці дев'яносто гривень. Торгова марка Любімов, Ангелс Кіс. Вермішель швидкого приготування вісімнадцять гривень та сорок копійок за сімдесят п'ять грамів. Салака двадцять сім п'ятдесят. Вона є в'ялена, сто грамів в упаковці. Заморожена мойва від торгової марки Норвен. Не розібрана. Ціна вісімдесят гривень за сімсот грамів. Ще може бути мойва від Веладіс. Молоко тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Молокія два і п'ять відсотка жирності. Паштет двадцять вісім гривень, печінковий. Йогурти Активія. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто, є без цукру, зі смаком полуниці, чіа та вишня і ананас.
Соуси від торгової марки Руна. Лечо сорок одна гривня сімдесят копійок з карткою А Т Б. Український фірмовий соус тридцять п'ять гривень та тридцять копійок за чотириста вісімдесят п'ять грамів. Гель для прання вісімдесят шість гривень три з половиною літри. Сатін для дитячих речей. Я колись користувалася їхнім порошком для прання, то досить непоганий. Також є ще акція на засіб для миття посуду. Ціна двадцять чотири гривні, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Сатін. Ріо освіжувач повітря. Ціна тридцять чотири гривні. Є три варіанти ароматів: морська свіжість, гранат або орхідея. Щоденні прокладки Лібрес сорок сім гривень та п'ятдесят копійок за сорок штук. Щоденні прокладки Лібрес п'ятдесят штук сорок п'ять дев'яносто. Це акція для всіх. Clean and White. Мило тверде, плямовивідник. Ціна шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок, якщо оплачувати карткою А Т Б. Вага сто двадцять грамів. Ціни на яйця дві гривні шістнадцять копійок поштучно, набір десять штук тридцять п'ять вісімдесят від Квочка. Такий варіант тридцять сім вісімдесят десять штук, від своєї лінії тридцять шість сорок. Ясен світ сорок гривень та сорок копійок за десяток яєць. І ви просили показати корм. Вологий корм Фелікс преміум п'ятнадцять дев'яносто. Віскас п'ятнадцять вісімдесят. Такий корм вологий від Розумний вибір дев'ять дев'яносто. Із куркою. Вологий корм з м'яса кролика Cat and Go тридцять гривень та тридцять копійок чотириста п'ятнадцять грамів. Сухий корм Мяу дев'ятсот грамів дев'яносто одна гривня та тридцять копійок. Для дорослих котів. Такий корм, ціна дев'ять дев'яносто. І покажу вам, що купила я. Ось такі вафельки від Рошен з кокосовим смаком, мило Clean and White плямовивідник і цукор. Ще одна моя покупка – це з минулої промгрупи. Взяла для дівчаток такі стаканчики з вмонтованою трубочкою. Дуже зручно, ми вже спробували. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, до зустрічі на каналі.